Вітаю! Сьогодні у нас на огляді такий уже літак досить багатостраждальний, назвемо його так, літак Ан-70. Розробником являється конструкторське бюро імені Олега Антонова. Це середньомагістральний вантажний військово-транспортний літак, який розроблявся та призначався в першу чергу як військовий військово-транспортний літак, а вже потім як цивільне судно для перевезення вантажів. Чому багатостраждальний? Тому що цей літак, незважаючи на 30 років незалежності України, він до сих пір так і не став на серійне виробництво. Але будемо поступово розбиратися, чому сталося саме так, чому він все ж таки ніяк не злетить на серійне виробництво, скажімо так. Все починалося з того, що в Радянському Союзі досить ефективно експлуатувався такий літак, як Ан-12. Це також був досить гарний для свого часу літак, військово-транспортний літак, призначений для посадкового та парашутного десантування особового складу, для перевезення певних вантажів до 12 тонн, перекидання військ, повітряного десанту, різноманітної військової техніки, яка проходила, звичайно, по габаритах та вантажу, оскільки об'єм кабіни, звичайно, фюзеляжу був досить обмежений в Ан-12, це все-таки не Руслан, не Мрія. А також як для перевезення поранених і інших вантажів цивільної авіації, які могли поміститися в корпус літака Ан-12. Так як Ан-12 є, досить старенький літак, ще там 60-х років, то, в принципі, зрозуміло, що з часом його основний ресурс вичерпувався, і потрібно було поступово думати над проектом уже новішого літака, яким, в принципі, і мав би стати проект літака Ан-70. Але в силу певних причин проект літака Ан-70 не один раз відкладувався. Вперше про концепцію нового літака на заміну Ан-12 почали говорити ще в далеких 70-х роках під час Радянського Союзу. Тоді вже розуміли, що потрібно вже працювати над заміною для літака Ан-12, для створення нового типу, нового покоління літака, який буде кращим, ефективнішим і більш прогресивним.
Але все то було тільки розмови, скажімо так, до діла так і не доходило. За діло, скажімо так, уже взялися на початку 80-х років, але тоді це була просто як ініціатива конструкторського бюро Олега Антонова, а від держави прийшло основне замовлення та направлення на створення важкого літака, рекордсмена. На той час це був літак Ан-124 «Руслан». Як ми знаємо, саме на початку 80-х років він дуже вівся в активній розробці та готувався до виходу в серійне виробництво. І тому, звичайно ж, маленький літачок, як Ан-70, ну, він не міг конкурувати з потужним гігантом, з потужним замовленням на Ан-124. Це був гігант просто світового масштабу, це був рекордсмен. І тому літачок Ан-70 з його малесенькими показничками, він, звичайно, відійшов, скажімо так, в тінь. Потім згодом уже, як було освоєно та завершено розробку та запущено виробництво літака Ан-124 «Руслан», на КБ Антонова приходить ще одне замовлення, потрібно створити ще більший літак, ще потужніший, ніж «Руслан». І ви розумієте, що знову літачок Ан-70, ну, не може він конкурувати з такими гігантами, тому що цей гігант був Ан-225 «Мрія». Звичайно, це був найбільший літак в світі, і він потребував багато зусиль від конструкторів-розробників. І поки його не запустили вже під кінець 80-х років, а точніше в 88-му році літак «Мрія» вже серійно був готовий до експлуатації, піднявся в небо і пройшов всі випробування на державному рівні. І тільки тоді вже конструктори зрозуміли, що з'являється у них час і можливість вже нарешті знову відновити роботи над літачком маленького, скажімо так, регіонального масштабу, це Ан-70. Хоча, по суті, це середньомагістральний важкий військово-транспортний літак, який також мав досить прогресивну конструкцію з подовженим фюзеляжем та збільшеним вантажопідємністю. Він там уже мав навіть свої більш розширені модифікації, про які ми поговоримо, які мали вже вантажопідйомність майже в 40 з лишнім тонн, що досить уже ефективно на рівні не таких вже й маленьких літачків. Отже, повернемося до нашого сьогоднішнього героя, по суті, до Ан-70. Це середньомагістральний літачок, як ми вже згадували. Розробка його почалася тільки під кінець 80-х років, після того, як була вже завершена робота з «Мрією». І тому, по суті, Це була розробка в основному тільки основних креслень концепції літака нового покоління Ан-70. Перший же політ, вже дослідний зразок, який був зібраний, поставлений на шасі, відбувся тільки 16 грудня 1991 року. Тобто вже коли розпався Радянський Союз, вже Україна сама працювала над створенням уже не просто проєктів, а вже створення втілення, скажімо так, літака з проєкта вже вживу, назвімо так, створення вже живого літака. І майже з розпаду Союзу пройшло, майже 3 роки. 16 грудня 1994 року піднявся в повітря вже готовий екземпляр дослідний. На жаль, перший літак було втрачено під час польотів. Потім через декілька років було створено ще один екземпляр літака, і за весь період було загалом виготовлено 3 літака, ось Ан-70. Другий прототип, в принципі, який був, один був втрачений, один перебуває на озброєнні вже як готовий екземпляр в Збройних силах України. Задумувалась концепція цього літака, що він буде, значить, налагоджене його виробництво в кооперації. Частина буде виготовлятися елементів як фюзеляж та двигуни в Україні, а частина буде виготовлятися в Московському царстві. Але так як в силу деяких причин, а точніше у 2014 році почалася збройна агресія проти України, і тому, звичайно, всі були договори та домовленості розірвані, і елементна база, всі напрацювання, устаткування та договори також, потрібно було все заново Україні створювати. І Україна зверталася до міжнародних партнерів, вони, в свою чергу, ці такі компанії відомі, як Airbus, наприклад, вони розуміли, що це створення фактично конкурента. І вони, звичайно, не були зацікавлені, щоб Україна поставила цей літак на серійне виробництво, тому що він буде конкурувати з їхніми виробами і, звичайно, вони будуть втрачати свою можливу додаткову вигоду з продажів літаків свого виробництва.
Тому зрозуміло, що деякі компанії просто не хотіли співпрацювати з Україною, деякі просто тактично відмовлялися, деякі там кидали певні звинувачення, що Україна там якісь веде перемовини з Китаєм там і так далі. Ну, різними, скажімо так, шляхами намагалися відійти від співпраці з Україною. І, на жаль, от такі от, здавалось би, моменти, що потрібно, Україна може сама виготовляти фюзеляж, може сама виготовляти двигуни. Але цього замало для повноцінного створення літака, потрібна ще внутрішня його начинка, авіоніка, системи випуску шасі, салон, кабельна мережева продукція, там, ну, багато досить елементів, які, на жаль, Україна що ну, не здатна наразі виготовляти. І є, звичайно, деякі іноземні партнери, які погоджуються на частину, скажімо так, імпортозаміщення, а деякі, ну, цілеспрямовано вони гальмують цей процес. І тому, на жаль, ось цей літак, він до сих пір не пішов у серійне виробництво. Хоча компанія Airbus має, в принципі, аналог Ан-70, 400 серія, оскільки Ан-70 це досить цікавий літак за своїми технічними характеристиками. Якщо подивитись тільки на його двигуни, один двигун, він має дві лопасті, які обертаються кожна в свою сторону. Такої технології навіть на Заході не змогли повторити. За рахунок цієї технології даний літак Ан-70 має короткий смугу зліту та посадки. Імпортним аналогам їм потрібна довша смуга, вони не мають таких унікальних двигунів своїми характеристиками короткої зліти та посадки. І ще одна досить важлива перевага літака Ан-70 над імпортними аналогами: він здатен сідати не тільки на підготовлені бетонні аеродроми, а також і на ґрунтові полоси, що ще більше розширює його номенклатуру використання, наприклад, там в пустельних країнах, африканських країнах, або навіть під час ведення бойових дій, коли, наприклад, основний аеродром пошкоджений може бути і потрібно, ну, зробити посадку на ґрунт, і, ну, така ситуація якби можливо теоретично існувати, особливо коли неспокійна ситуація в певній країні, але потрібно доставити вантаж чи забрати звідти поранених, наприклад, чи техніку якусь на відновлення, чи перекинути озброєння кудись в важливу точку. Ну, ситуації бувають різні.
Що стосується самого літака, звичайно, в прес-службі Антонова зазначається, що досягнено певні домовленості про серійне виробництво літака. Але, як ми бачимо, наразі з теперішньою ситуацією в Україні все ще він так і не став повноцінно у серію, хоча вже, як зазначається, були готові клієнти оплатити навіть наперед суму вже за літак, тому що в нього були досить класні характеристики по короткозлітко-посадковій смузі, по вантажопідйомності. В нього майже 20 тонн загрузка, це досить гарний показник для такого компактного літака. Плюс в нього ще є розширена версія, там де вантажопідйомність може бути майже 47 тонн, а це вже нічого собі. Це майже показники набагато більшого літака, наприклад, як Іл-76. Нормальна злітна маса Ан-70 складає 123 тонни, максимальна злітна майже 130 тонн, маса палива в баках 37,5 тонн. Тобто він, в принципі, досить економічний. Має 4 гвинтовентиляторні двигуни, потужність одного 14 тисяч кінських сил, діаметр гвинтів складає 4,5 метри. І також слід зазначити, що в хвостовій частині ще встановлена одна додаткова, назвімо її так, резервна газотурбінна установка, яка також виконує своє додаткове живлення. Екіпаж літака, в залежності від модифікації, там 20 тонни або 47 тонни літак, може складати екіпаж від 3 до 5 осіб. На борт він може приймати до 300 десантників, або якщо це вже люди поранені, наприклад, їм потрібна евакуація з пораненнями, то майже 200 осіб він також здатний прийняти на борт. Максимальна допустима швидкість складає майже 780 км на годину. Це не є чимось надто фантастичним, але якщо враховувати, що це суто вантажний транспортний літак, в принципі, ну, може бути, це, звичайно, не 800, там якихось 70-900, але, в принципі, для економічної роботи, якщо враховувати, що це двигуни з лопастями відкритого типу, то це просто суперові показники. Крейсерська швидкість майже 750 км. В економічному режимі рухатись з такою швидкістю — це просто відмінні показники.
Практична дальність польоту, правда, 1350 км, це, звичайно, не є чимось фантастичним, але, в принципі, зате дуже економно буде. І, мабуть, самий цікавий показник – це злітно-посадкова смуга. Якщо хоч один конкурент зможе сідати з такими показниками, та як Ан-70, це буде вже непогано, оскільки завод-виробник Антонов вказує, що довжина пробігу, коротка посадка для даного літака складає всього-то 600 метрів. Просто уявіть собі, це, ну, винищувачу, наприклад, може вистачити 600 метрів, у нього взаді є додатковий парашут, вистрілюється. А це ж вантажний літак завдяки унікальним лопастям та унікальним двигунам, які виконані на Ан-70. От такі от унікальні коротенькі полоси потрібні цьому літачку. Але, правда, слід зазначити, що це не повне завантаження повинно бути. Якщо вже у вас буде максимальне завантаження, тоді вже потрібно, щоб полоса була майже 1600 метрів. Але, в принципі, це також непогано. Що ж, такий був коротенький огляд на літак Ан-70. Ми будемо сподіватися, що все-таки пройде успішна програма імпортозаміщення і цей літак стане на серійне виробництво і буде радувати своїх замовників з різних країн. Ми тільки будемо тримати кулачки за наших розробників державного підприємства Антонова та побажаємо їм щирих та найкращих успіхів в їхній роботі в майбутньому. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.